Енергосесія самоцінності. Виконуй її з найбільшою любов'ю до себе. Давай спочатку налаштуємо простір. Сідай зручно, можеш також лягти, можеш заплющити очі. Поклади собі руки на серце або на живіт. Зроби три глибоких вдихи і видихи. Тепер подумки скажи: я тут, це мій час, я повертаюся до себе. Повільно обведи увагою все своє тіло від стоп до маківки. Роби глибокі вдихи. На раз, два, три, чотири вдих. Раз, два, три, чотири затримка. І раз, два, три, чотири видих. З кожним видихом ніби розтоплюй напругу. Тримаючи руку на серце або на животі, скажи собі: я жива, я важлива, моє тіло – дім для цінності. А зараз запитай себе, відчуй ці питання, не обдумуй їх. Де в мені вже є цінність, навіть якщо я її не помічаю? Що я даю іншим просто своїм існуванням? Що змінюється, коли я просто приходжу? Хто я є поза своїми ролями?
Якою я була б, якщо б вже точно знала, що я цінна? Зараз ми активуємо стан. Поклади руки на серце, уяви, як із цього розливається тепле світло. Повтори вголос, повільно відчуваючи. Я дозволяю собі бути цінною просто тому, що я є. Я не про досягнення, я про суть. Моя присутність вже змінює простір. Я поважаю себе, і світ теж навчається це робити. Я в потоці любові, яка починається з мене. Побудь в цьому стані, відчуй його, відчуй, як він тебе наповнює, як твоя енергія змінюється, як ти до самої глибини відчуваєш свою цінність. Тепер подякуй собі. Поклади руки на коліна, відкрий очі. Можеш зробити легенький рух, потягнись, усміхнись. Зараз ти можеш записати фрази або відчуття, які прийшли тобі у цьому процесі. Після, щоб все закріпити, можеш попити теплої водички, чаю, побудь трошки без соцмереж.